Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ваше запитання. Що буде з його дітьми, якщо людська ненависть дійде до свого апогею? Знаєте, цікаве запитання, тому що український народ розлючений, обурений. І так, будемо дивитися. Втече за кордон. Втече за кордон. З одної сторони, так? Це, скоріше за все, я зараз поясню. Скоріше за все, це буде тоді, коли закінчиться його правління, коли закінчиться його сидіння, ось це хапання за крісло. Ось туди більше з'явиться фактів, не раніше. Тому що, зараз я скажу чому. Тому що компромати, які на нього мають, наразі не будуть використовуватися ніким. Ні Америкою, ні Росією. Ось. Тому що на діючого президента, ну, така світова, як би це сказати, етикет. Світовий етикет. Політичний навіть, можна сказати, є етикет. Ви знаєте всі, що є етикет у світі для різних напрямків. Так? Ось, політичний етикет, якщо поки він президент, ніхто на чого, ніяких компроматів ніхто не буде на нього класти. Тобто, ну, висвітлювати. І тільки коли ось ці компромати підуть, ось туди обуриться вся країна. Не раніше. Не раніше. На жаль, ні. Тому що, ну, багато людей не розуміють. І так.
І тоді будуть требувати від нього отчота. Де це, де то? Чому не так, а чому не так? Ось, але все рівно я, вибачте мені, але я не бачу, що дійсно його засудять, що дійсно він буде звинувачений. Я цього не бачу. Згадаємо, як Янукович втік, а Зеленський гірший за Януковича. Подивіться самі. На жаль, я не бачу. Я бачу тут тільки, знаєте що? Погані слова в його адресу, зневага. Ну, не хочу сказати, що будуть опльовувати, але чомусь в мене навіть таке, знаєте, дуже зневажливе до нього буде тоді ставлення. Дуже в багатьох людей відкриються очі, і злість не буде мати меж. Ось ці дві карти, дивіться, якщо взяти ось це віддзеркалення, так, як вони один на одного дивляться, то та частина, яка наразі сліпо довіряє, в принципі, зазомбовані, я не бачу, що вони прокинуться, але ті, які були на межі не вашим, не нашим, ось, то, розумієте, які не висловлювали конкретно своєї позиції, ось ті люди будуть дуже злі, ошукані. Ось, але, мої дорогенькі, за бездіяльність, як то кажуть, якщо людина нічого не робить, а хоче результату, такого не буває. Треба щось міняти. Дії, думки, хоча б думки, свою позицію. Ось, в принципі, я не бачу. Але давайте подивимося зі сторони іншої. Я не хочу з Божої кари і тому подібне, а з людської. Як будуть, чи буде людський гнів? Ну, в принципі, на нього це впливати не буде, бачите, абсолютно. Людський гнів до нього не дійде. Тут всі такі карти, він собі буде жити, припіваючи, як вареник у сметані. Ось так. Злість так буде. Можливо, навіть будуть збиратися люди, які будуть однодумці, які утворять, ну, я не знаю, як це називається, а ті, які захочуть помститися. Ось це я бачу. Але, на жаль, в них нічого не вийде.
Він занадто багатий і занадто має багато грошей. Повірте мені, він зуміє, ось з цих карт видно, добре сховатися і припіваючи жити зі своєю фамілією. Тобто зі своєю сім'єю, я маю на увазі. От якось так. Ось. Звільниться від цього всього. Втече. Ось так. Десь в хороше містечко. Почне своє життя з початку. Я навіть не здивуюся, якщо він змінить свою зовнішність. Якось так. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Мітингів ось такого всього я не бачу. Не дойде до цього. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.